Доброго дня! Сьогодні вісімнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Я Олена Новікова, психолог, таролог, майстер рейки, ігропрактик. І е, головне, це звичайна людина, яка, яка хоче поділитись з тими, хто трошки втратив свої сили і віру в себе, у кого е, розрушились усі його плани. Я хочу поділитися з вами практиками і можливостями, як себе зібрати в кучу із шматочків, на які ти розвалився, бо для мене та ситуація, яка оточує нас сьогодні, не вперше. Перший удар в моєму житті дуже сильний був в перебудову, коли все зруйнувалося, і я була молода, повна надій, талановита, енергійна і на повній швидкості в'їхала в, в такий дуже міцний тупік. Після цього мене життя розвернуло для того, щоб я почала працювати над собою, щоб вижити, бо в мене були батьки, були якісь обов'язки, і мені е, треба було просуватись надалі, але це було не так легко, як я зараз кажу. На, на це пішли довгі роки, ну, пару десятиліть точно, щоб я оговталась і знову відчула свою силу, впевненість і згадала, хто я і для чого. <clears throat> Бо дуже часто заходила в тому стані, такому пришибленому, розгубленому, в чужі сценарії життя, в якісь непотрібні мені кути. Ну, поки я знайшла свою дорогу і впевненість, що я буду йти по цій дорозі, незважаючи ні на що, пройшло багато часу, років, ситуацій, але мені вдалося вийти з темного тунелю на світло в кінці цьому тунелю. Тому все те, що я надбала, надбала за цей шлях, я з цим рада поділитися з вами. Тому я почала цей марафон відновлення ресурсів життя і знайшла тему Настрій на ранковий настрій на день. Бо як ти ранок проживеш, так ви проживете і той день, в який ви входите. Тобто проживання, як, проживання ранку – це такий камертон на весь день, в який ви входите. Сьогодні четвертий день марафону. І цей марафон я відкрила і для вас, і для себе. Тому що коли я готую матеріал для того, щоб вийти в ефір і щось сказати вам, може, потрібне, то я дуже добре думаю, а що я буду робити, і піднімаю ту інформацію, яку я вже, якщо чесно, підзабула, бо вона відпрацьована для мене, вона допомогла мені надбати якусь, якісь навички, які вже війшли, ну, як вам сказати, війшли в привичку. І я йду завдяки цим навичкам далі по життю, зберігаючи свій стан, свій розум, світлі думки і е, гарний настрій навіть тоді, коли мене е, життя б'є палкою по попереку. Ну, в переносному смислі, е, в переносному сенсі, але ви ж розумієте, що я така ж людина, як і всі звичайні люди. Тільки різниця в тому, що те, що я вже наздобула, я готова з тим поділитись, як і всі інші, які е, теж це роблять, коли хочуть допомогти тим, хто йде за ними. Е, так, підводимо е, наші надбання за попередні дні марафону. Значить, це е, вправи, які активізують енергію організму. Це е, точковий масаж. Я зараз не буду його робити, бо це буде великий ефір. Якщо ви захочете, подивіться е, попередні ефіри. Точковий масаж, розкрутка шиї, е, тертя зап'ясть, вправа напруга по частинам тіла і зброс цієї напруги. Потім дихання Іда Пінгала, а також ще я додала вправу про дихання, яка Корисна, коли у вас закладений ніс. Але можна робити цю вправу, коли у вас просто набряки якісь, або вам важко дихати. Відкриває канали дихання. Потім я дала вправу, як пробудити три регістра голосових, верхній, середній, нижній, щоб пробудити зв'язки ваші. І потім ми вправу робили на пружність м'язів губів, на пружність м'язів губ, щоб чітко вимовляти слова і доносити те, що ви хочете сказати, а не каша в роті, і не з'ясовано, що ви мелите, і ніхто вас не чує і не розуміє. А потім були вправи також на чіткість вимовляння, це були букви бу-бу-бу-бу-буб, бу-бу-бу-бу-буб, ба-ба-ба-ба-баб. Теж на тренування м'язів речового апарату. Ну, такий досить великий об'єм. Сьогодні я хочу поговорити про моральний настрій. Бо ви можете робити вправи тільки тоді, коли ви знаєте і впевнені, що ви будете йти, і для чого вам йти, і хто ви є. Ну, зрозуміло, що ви зразу не згадаєте себе після е, таких важких ситуацій, які нас оточують. Але все ж таки треба зупинитись хоч на хвилинку і згадати, хто ви, яка у вас сила, для чого ви прийшли на землю і які уроки ви проходите на дорогах, на дорогах життя і для чого. Для цього я віднайшла дуже цікаву медитацію «Настрій на день». Це медитація з духовних практик. <clears throat> І попередньо перед тією медитацією було сказано, які ж енергії сьогоднішнього дня. І ви знаєте, вони мене так зацікавили, я повністю згодна, повністю згодна з тим, на що я натикнулась, бо це основа розуміння людини, коли вона хоче відновити свою стійкість внутрішню, духовну стійкість. Я вам зараз трошки зачитаю, що Сьогоднішня доба має такі провокаційні енергії, які розкривають ваш ресурс. Провокаційні тяжкі енергії, а це значить, що вам можуть зустрітися на дорогах сьогоднішнього дня нелегкі ситуації, через які ви повинні будете пройти. Але пройти можна буде тільки ввімкнув свій світ, своє світло. І ці провокаційні ситуації для того, щоб ви напрацювали нові навики по розкриттю свого внутрішнього світла, який світить і вам, і оточуючим людям. І замість гніву, ненависті, яка найлегше піднімається зразу, коли ви не можете дати здачі такої адекватної, як ви хочете, перетворіть ці мінусові енергії, а це енергія, взагалі енергія не має мінусу та плюсу. Вона є і е, якщо її багато, то вона може або зруйнувати людину, коли людина в гніві і в ненависті, то ця енергія руйнує саму людину, тому що вона не може послати цю енергію на того і на ті ситуації, де могла б дати здачу адекватну за все те, що коїться навкруги. То перетворіть цю енергію негативну на позитивну, на дієву. Не стільки на позитивну, на дієву, після якої буде бажаний для вас результат. Тобто вкладіть цю енергію в якесь діло, яке буде допомагати оточуючим людям вас. Якщо ви не можете піти на фронт або ще щось зробити, зробіть те, що можете, але не сидіть в кутку. Тому що всі ці перевірки на дорозі, на дорозі життя, вони для чогось, бо ви прийшли сюди е, отримати свої уроки життя. І я хочу ще додати таке, що всі ці ефіри мої, вони не для тих людей, які знаходяться в важких зонах воєнних дій. Там інші психологи працюють, кризові, і е, там людям не до ефірів і не до розмов. А я для тих людей веду ці ефіри, які сидять в більш-менш беспечних місцях і не можуть знайти себе для того, що не можуть знайти в собі сили для того, щоб просуватись далі. Сидять у розпачі. Це дуже дорога ціна, оцей розпач, коли ви сидите в безпечних містах. Якщо вам Всевишній дав таку можливість, щоб снаряди не літали над вашою головою, то зрозумійте, для чого це, для чого це воно вам, щоб ви себе повністю ем, унічтожили, або для того, щоб ви наздобули нові навики, відкрили нові можливості для себе і щось цінне зробили і для себе, для свого життя, щоб його розвинути, і для людей, які вас оточують. Перша порада, коли людина попадає в важку ситуацію, звучить так: знайди діло, яке може допомогти тим, кому набагато сложніше, ніж тобі на сьогодні. Я вам хочу сказати, звідки це воно в мене. Ну, це і так всім ясно, і любий психолог вам скаже про це. Але коли я ще не занурювалася у всякі, всілякі висказування, такі, щоб передати інформаційно далі людям, а просто жила своє життя у складних ситуаціях, і вони були на різному етапі життя в різній формі, у різних сценаріях, то я не здобула це розуміння. Коли в мене помер чоловік, і я залишилась одна, бо діти пороз'їхались, і мій будинок був напіврозрушений, бо він дуже старий, ми затіяли ремонт такий капітальний з кредитами і так далі. Ну, бо то там, то стеля впала, то пол продавився, то ще щось. Ну, потрібно було міняти все. Опалення, стелі, поли, стіни, бо зачепиш одне, руйнується інше. Ну, я почала спасати тварин, які були на сусідньому дворі. Він був заброшений, там був, правда, цей якийсь охранник. З одної сторони був забор, а з іншої наркомани залазили на, на цю територію, бо там були овраги і так далі. І сім років я спасала тварин, поки не зрозуміла, що все, досить моїх сил більше нема на цю справу, бо вона дуже і фізично важка, і матеріально важка.
Я відправила своїх собак, евакуювала до Польщі, до Германії, дякуватиму людям, які мені це допомогли зробити, бо це і фінансово, і з транспортом. Там теж я наздобула багато навичок, якими я потім ділилася з тими, хто також евакуював своїх тварин. Це міні-приюти, і коли великі приюти, то у них трошки більше зв'язків, вони більше розуміють, як це зробити. А коли одна людина поназбирала тридцять, двадцять, десять, ну хоча б там навіть і п'ять собак, то все одно, ну, це важко зрозуміти, як це зробити. А той, хто вже пройшов той путь, той ділиться. Ну ось, я до чого? До того, що треба розуміти, коли ви завалені, завалені тією чи іншою ситуацією, і ви живете в більш-менш безпечній, в більш-менш безпечних обставинах, то ви розумієте, якщо вам це дано, то для чого? Не розтринькуйте ці можливості, бо зараз таке концентрован, такий концентрований час, такі концентровані, концентровані ситуації, що або людина може загинути, сидячи у розпачі в безпечному місті, сам себе доб'є, або він знайде свою внутрішню силу, і тому важкі енергії, провокаційні того чи іншого дня, тої чи іншої ситуації, заставляють цю людину прорватись і наздобути нові навички для стійкості в цьому житті. Ви ж бачите, як воно змінюється. Тому займайтесь обов'язково собою. Ті, хто хоче вижити, жити і просуватись надалі. Ми тільки потім, коли пройдемо цей важкий шлях, озирнемося назад і зрозуміємо, для чого це було для кожного з нас і взагалі для всієї країни, і взагалі для всі, для всього життя на планеті Земля, бо сунулись, сунулась доля кожного, кожного, кожної людини. Зараз моя така палка промова, <coughs> ой, вибачте, аж подавилась від емоцій, націлена на те, щоб ви активізувались, а не спали і хрюкали і загибались.
Запам'ятайте, один раз упав, два рази встав, ще раз нагадую. Мої ефіри для тих, хто не той, хто в гарячих точках, ще раз, там інші психологи, там інший вимір життя, і мені туди не суватись. Бо я не проходила це. Але я проходила інші випробування. І я ділюсь напрацьованими навичками, як пройти в складних життєвих ситуаціях, як не загубити себе, свою силу, впевненість і бажання щось робити, бажання, бо воно м- кудись уходить, коли ти в стресовій ситуації, в постстресовій ситуації. Я ділюсь для тих, хто в безпечній зоні знаходиться і хто за, загубив свою впевненість і не знає, для чого йому і як жити далі. На сьогодні мій ефір закінчується. Значить, до завтрашнього ранкового ефіру, якщо буде світло, я вийду в ефір, якщо ні, я запишу його і викладу. Долучайтесь у групу в Телеграмі, якщо вам захочеться поспілкуватися зі мною, позадавати якісь питання, щось розповісти, то долучайтесь у групу в Телеграмі «Вранішні налаштування на день». І ссылки я залишаю під ефірами, які я викладаю. Не сидіть один на одну з важкими вашими ситуаціями і настроями, бо дорогу осилить йдущий. Один раз упав, два рази встав. Ну, всім смертям на зло. Вставайте і йдіть, щось робіть, бо застійна вода перетворюється в ганебне болото. А треба, щоб була журчаща, світла, цілюща вода. Це ваша енергія, яка, яку ви привнесете в життя, в своє, в життя оточуючих людей. Ви знаєте, не сидіть, не посипайте голову пеплом, бо якщо ви оглянетесь назад, у мене бабуся тисяча дев'ятсотого року народження, царство їй небесного, ну, вона вже померла. Я коли продивилася, скільки випробувань на її голову звалилось, і революція, і всілякі війни, і два чоловіка, які померли, захищаючи країну, і дванадцять дітей вижило три, і В ха- е, Квартиру вона в центрі міста продала, купила десь на краю Києва, коли там були тільки родючі землі, якусь хатинку, щоб вижити. А потім вистроїла будинок, <laughs> який я достраюю по сьогодні. Ну, вистроїла настільки, наскільки могла. Тобто виживають люди, які сильні духом, бо сила духа сильніше за сили плоті. Я вас обіймаю і бажаю вам впевненості, бажаю вам дозволити бути, жити і просуватись, бо ви цього варті. І так, на все добре. До наступного ефіру.